Невеличка команда здійснили тижневу прощу на Святу Гору Афон. Виїхавши з Києва в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада дві тисячі шістнадцятого року, у першу ж хурделицю наша автівка потрапила в традиційну українську снігову пастку.
Давайте резче, всі разом давайте. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, давай, давай.
Врятував нас вже на світанку доброзичливий поліський тракторист.
Продовжується. Сідаємо? Ой! Ух, кіно екстремальне.
Чуть-чуть пришлось, ну, господи, прости, лопату поискать. Ай-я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 й. Сейчас, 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 сейчас интервью прерывается. Оп. Все, нормально. Вот, ну, конечно, хотелось бы проехать, но, значит, нам нужно преодолеть кое-какие трудности.
Покажите за окно, пускай люди посмотрят, которые потом будут лицезреть наш фильм.
Отак і їдемо. Ну, можна сказати, не сумно. І спати не хочеться. Бачите, чаєпітія на дорозі. Оце добра людина в Люб... Ні, це вже не Любар, що це?
Це Україна, це Іван.
Іванківці, як вас звати?
Саша.
Саша, оце ви попадаєте до, до нас в кіно. Так, ну попили чайку, тепер треба...
Наступна доба автоподорожі була більш спокійною. Героєм показав себе наш драйвер Дмитро Жолудів. Без сну і без дублера він подолав кордони з Румунією, Болгарією і Грецією. Зупинка у сніговому заметі змусила його все ж таки заночувати при в'їзді в Болгарію. Але в грецькі Салоніки ми прибули все одно чітко за визначеним заздалегідь графіком.
Перша зупинка на грецькій землі. Батюшка, що Україна краще, да?
Україна набагато краще.
На перший погляд.
Але Греція почала дивувати своїми духовними скарбами у перший же вечір. Зустріч з нашим афонським гідом, дияконом Димитрієм, відбулася у центрі Салонік, у храмі великомученика Димитрія Солунського. Там знаходиться велика християнська святиня, рака з мощами святого Димитрія, які досі мироточать. Приторкнувшись до святині, ми виїхали на захід, до порту Ігуменіця, щоб зранку потрапити на острів Корфу, до іншого святого Спірідона Триміфунтського.